А зараз хочу передати мікрофон людині, у якої вже є перша книжка, тобто стосик паперу скріплений в корінці.
Можна забрати на хвилинку мікрофона. У вересні відбувся Львівський книжковий форум, і там була перший раз презентована книжка Галини Вдовиченко «Пів яблука». І перший раз я побачив таку величезну чергу на форумі, якої ніде не було. Я якось не міг зрозуміти, як може тільки що щойно видана книжка таку чергу збудувати перед собою. А потім виявилося, що цей роман друкувався подачами по одній, по дві глави в газеті «Високий замок». Скільки часу він друкувався? Не, ну, не два тижні, ну, кілька, кілька подач було. І всі ці люди, які дізналися і прийшли за книжкою, вони хотіли знати, що далі відбувається в цьому романі. Потім я від когось почув, від дівчат, що це е, українська версія е, фільму «Секс і місто», тому що там є чотири героїні, вони самодостатні, і хтось навіть сьогодні е, запитав дуже так серйозно у Галини, чи є вона феміністкою чи ні. Ну, в будь-якому разі так е, яскраво, що ніхто не пробивався на українські, на українську літературну сцену, як Галина, і дуже приємно, що вона ось-ось покаже нам наступну книжку.
І, може, цю візьміть. Ви тепер от приблизно уявляєте, як ми їздимо, бо я і з Андрієм Кокотюхою вже була в, в, в кількох поїздках, і з Андрієм Курковим. От перший раз зараз з Євгенієм, і думаю, що це не останній раз. І з Миколою так само, він е, дуже любить от письменникам організовувати такі тури. І е, отак, як Кокотюха зараз вам читав, так він так само і розказує купу всяких історій з життя, з життя письменників. Е, з ним справді завжди дуже весело. Е, а з Андрієм е, розкажу таку історію про е, Андрія Куркова. Ми приїхали в Запоріжжя на книжковий ярмарок, і е, Андрія забрали давати інтерв'ю на телебачення, а там є така людина, е, Костянтин Ілліч із Серт. Це е, він такий, їх називає, таких от людей, Микола Кравченко називає, як ти, Микола, називаєш?
Наш, наш резидент.
Да, резидент і е, фанати книжки, і ну, це люди, які готові заради книжки багато що робити. І цей Костянтин Ілліч, він продає книжки, в нього гуртівня є. От, і поки Андрія десь там водили давати інтерв'ю, він мені сказав: Галю, Кожен письменник, початківець чи вже той, хто має багато книжок, той не письменник, хто побував в Запоріжжі і не має книжку про гриби. Я кажу, що таке, що за книжка про гриби? І він мені так урочисто вручає книжку, значить, німецькою мовою, про якісь там різні гриби, з, зі схемами, як... Ну, ну, книжка взагалі ні до чого, вона потрібна тільки е, фахівцеві, то дуже вузькому фахівцеві. І е, він мені сказав, що колись він працював в магазині «Дружба», були такі магазини з Радянського Союзу. От, і книжка, яка залишилася, е, ну, ГДРівська книжка, яка нікому, ну, не, не розкупили її. І що зробила людина, яка вміє продавати книжки? Він зробив з цього шоу. Він ці книжки дарує письменникам і, ну, посвячує їх в письменники. І мене це так наповнило, ну, чимось таким, я подумала, боже, як класно, я маю таку книжку. Заходить Андрій, я кажу, Андрію, а я маю таку книжку. Андрій мені каже, о, я теж таку маю. І нещодавно читаю інтерв'ю, значить, з Іреною Карпою, яка побувала в Запоріжжі, і каже, яке ваше саме таке найбільше враження від Запоріжжя? Вона каже, я маю книжку про гриби. Мені подарували книжку про гриби. Оце вміння продавати е, книжки, не те, що продавати, а от їх просувати до читача, е, зробити їх цікавими, щоб читач звернув на них увагу. Сьогодні от Андрій Курков розказав, як він колись е, сам продавав свої книжки, написавши в себе таку е, картонку на грудях «Я автор». От, я це пам'ятаю ще з одного з інтерв'ю. Я тоді звернула увагу на те, що Андрій багато в чому прокладає шляхи от, літературі, як продавати, як себе пропонувати, як е, знаходити спільну мову з читачами. І от можу вам сказати, що е, третього квітня, це вже визначена така е, дата, от сидить е, Кокотюха поруч, він вийде на подіум. Він людина креативна, смілива, він е, буде демонструвати одяг, е, не він один, там кілька письменників, е, радо. Причому всі погодилися миттєво. І е, Андрій Курков теж би погодився, я так зрозуміла, якби він в цей час не був вже, е, в нього все розписано наперед на кілька років, він буде у Відні.
На рік. Не треба на кілька.
Насправді я не радо, просто там мужиків більше нема. Я мужиков не треба, щоб це.
Ні, ну почекай, а Сашко Шевченко, ну, та не мужик.
Він якось так. Він,
Але для чого ми це робимо? Тому що, ну так сталося, там є преамбула до цієї історії, не буду зараз про це говорити, але е, після того, як письменники покажуть, е, покажуть, на що вони ще здатні, вони будуть, е, у них буде автограф-сесія там десь за межами е, подіума. І м, справді дуже хочеться от спілкуватися з читачами, е, показувати їм, що ми взагалі робимо, для чого ми це все пишемо. І е, Тернопільщина і Тернопіль в цьому сенсі для мене це справді без перебільшень, дуже багато що значить. Отут сидить Тетяна Дігай, я правильно прізвище називаю, так, наголос? Ем, В мене вже було багато відгуків від читачів. Я їх так збирала, як, ну, як початківець, мені все було дуже дороге. І тут мені раптом хтось з моїх подруг каже, а в інтерв'ю на тебе з'явилася вже така рецензія літературна. Я думаю, ой Боже, відкрила, прочитала її, і що мене там, Тетяно, вразило, це таке, таке розуміння, от коли тебе хтось зрозумів, ну, просто фантастика. Я подумала, я хочу з цією людиною познайомитися. Мені це не вдалося. От. І я знала, що вийшла книжка ваша, оце збірник рецензій. Знала, що ви живете в Тернополі. А коли ви сьогодні підійшли, то я просто подумала, ну це дивовижно.
Ну, я цього не могла не зробити.
Чоловіки в таких випадках кажуть, хочу з тобою випити.
<laughs> І перша, до речі, моя поїздка до читачів це була в Гусятин. От були в Гусятині в вашому районному містечку, так як там люблять книгу, як, як там зустрічають е, письменників, як там е, в книгарні, там такий був натовп, я такого не бачила ніде на відкритті. Е, тобто Тернопіль і, і Тернопільщина – це щось, ну, для мене особисто дуже таке особливе. Ну, і не знаю, що. Ну, книжка вийшла, їй всього лише кілька місяців, а я її вже бачила, і це для мене дуже дорого. Зачитаною абсолютно, стертою до такого стану, що це от зеленим написано, нічого не видно. От, і мені це, ну, дуже дорого. І те, що мережа книжкових магазинів «Емпік» теж визнала як дебютом року, це все я сприймаю як авансом, великим таким авансом. Про той час, поки багато, ну, там, на телебаченні, в тому числі і на в засобах масової інформації багато говорять про кризу, от, а письменники тим часом працюють. От запитайте будь-яку людину з тих, хто перед вами сидить, ми весь цей час працювали як, ну, себе не шкодуючи. Я книжку написала за цей